Всім доброго дня! Зараз я пройдуся по своїй клумбі та познімаю, що я вирішила прибирати. Те, що вже пропало, вже видно точно, що воно усе згоріло, сухе. Зараз пройдемось, подивимося. Це мої кіпарисовики стоять, хай поки що стоять. Ну, ось, <clears throat> відразу почну із хебе. Таке воно сухе. Потім он далі жимолость шапошна, теж вона суха. Кіпарисовик булевард буду потрі-, потрішечку нижні гілочки підрізати. Оставлю з нього як штамб, бо нижні там зовсім попідгорали проти сонця ще дужче, чим звідси видно. Ось пієріс. То за-, далі зеленіє, то пахізандра. От вона себе показала добре. Пережила всі такі катаклізми природні. Листячко живеньке, зелененьке, он навіть квітувати збирається. Така рослинка вічно зелена. Подобається мені, вона вже у мене декілька років. Жодного разу у мене до неї нарікань не було. Так що, кому цікаво, можете собі таку рослинку купити. Ну, щоправда, вона полюбляє більше затінок. Тут вона ось у мене під вербою, і їй тут добре. Там в іншо-, в іншому місці вона під сараєм, теж їй хорошо. Ну, тут іще ось із цього боку сухий пенстемон. Теж буду його убирати отсюда. А це я ще зараз прийшла, ось покажу крокуси. От ці крокуси, вони у мене вже теж тут багато років, і вони не наростають. Отак вони то один, то два, то три. Як його діждатися, щоб з них галявинка була, поки що в мене не виходить таке. Коніка. Кіпарисовик філіфера.
Ось продовжують квітувати галантуси, підсніжники. Ось так кипарисовичок теж постраждав, попідрізати його треба. Вон іще там галантуси. Ось морозник, квіточки. Будуть чи не будуть? Будуть, будуть. От воно тут видно, що тверденький. Листики ті, що оці попідрізаю, що засохли. Ось, померзли, засохли. Ті зріжу, ті оставлю. Ось туя Тедді згоріла на повному сонці. Не годиться їй таке місце розташування. Це вона кожного року у мене страждає. Це вона навіть не тільки за цей рік, а й оцей бік був все время тут. Ще більше вона. А в цьому році так ще й добавилося. Вирішила я у цьому, оце, після такої зимівлі, що рози я свої позрізаю. Позрізаю їх до зеленого, до живого. Ну, це майже під самий, майже до землі і практично всі. Це кипарисовик колумнарис. Вроді як добре виглядає. Це ялівець Blue Arrow. Росте довільно. Я його підрізаю лише трішечки. От з одного боку його, щоб він не за, повністю не закрив мені бересклет. Там воно куточку бадан зелений, гарний. Тут ось полягали під сараєм.
Хвощ. Хвощ японський, він то должен стояти, та він чомусь поліг. Якраз воно тут під сараєм стьок, він то полюбляє такі умови, ну його, видно, таки завалило. Це ось гарно тут уже розпускається жимолость. Це жимолость капріфоль. От вона вже розпускається буквально за, за пару днів. Ось гарно зараз виглядає піжма. Така вона після зими вийшла. Піжма така м'якенька, такі вже гарненькі листочки в неї, як пір'ячко, ось розсічені. Гарно. Ну, а троянди, троянди буду прибирати, так їх до самого низу попідрізаю. Бо що ж, ну, чорне ж усе. От як виглядає мій кипарисовик булевард з цього боку. От прям видно, що хоч я його й вирізала там риже, ну, він продовжує сохнути. Із усіх рослин постійно я була задоволена оцією туєю, туя східна. Завжди вона була охайна, така і колір не втрачала, і ніяких проблем з нею ніколи не було. Та цього разу прийшлось мені її добряче попідрізати внизу. От воно все видно, що вона вже стала. Ну, а чому ж, ну, здогадайтеся. Всі, напевно, здогадалися, зараз покажу ось сліди чорне, як наче смолою. Ну, всі ж, всі зрозуміли, що це таке. Є ще такі шкідники садові, від яких немає жодного спасіння. Заборчики наставляти не будеш кругом кожної рослинки. Ну, а те, що вони роблять, звично ж, це їхні такі житейські справи, і як в це не втрутишся.
Ось іще одна прикрість цього сезону. Предмет гордості моєї колекції теж постраждала і, напевно, безповоротньо. Це моя криптомерія. От видно, що тільки живенька в неї макушка, от де зелененьке. А все останнє це поки що незрозуміло. Вроді й не дуже сухе, ну буду прибирати. Я вже прибрала одну нижню гілочку, ну буду і решту прибирати от по одній поступово. Може, штамп такий вийде та верхушка застанеться. Дуже б мені хотілося, щоб хоч, хоч би що-небудь з неї залишилося. Таке ж уже гарна рослинка. Дуже мені подобалась. Це бузина. От уже в неї бруньки вже понабухали. Теж буде розпускатись. Це Black Lace. Дерен. У дерена теж брунічки вже он набрякли. А це зараз прийшли до калини. Калина теж була зовсім у жалюгідному вигляді. Зараз порозправлялась, ну, таки ж сказати, що вона виглядала добре, не скажеш такого про неї. І хто, значить, буде вона цвісти. Оце ж, о, не, ні, ні, не буде, ось відпадають. О, ну, звичайно, куди їй там цвісти. Такого вона зазнала стресу, шоку. Уже я з неї там листочки підрізала, ось такі листячка. Ну, таке вийшло у мене сьогодні відео грустне. Ну, та що ж, будемо радіти з того, що є. Тюльпани кругом вилазять. Щось пропало, щось залишилось.
На цьому буду завершувати своє відео. Погода сьогодні, вон яке небо ясне, чисте. Сьогодні тепло, завтра теж, потім там холодніше передають. Ну, на цьому все. Всім до побачення, всім всього найкращого.